Як заживити Wi-Fi роутер від джерела безперебійного живлення або ДБЖ? Перш за все, необхідно придбати джерело безперебійного живлення необхідної нам потужності. Щоб дізнатися необхідну потужність ДБЖ, нам необхідно подивитись на блок живлення нашого Wi-Fi роутера. На ньому вказана напруга та сила струму. Їх потрібно перемножити, отриманий добуток — це і буде потужність у ватах. Наприклад, 12 вольт, пів ампера — це буде потужність 6 Вт. Відповідно, наш ДБЖ потрібно підбирати не менше 6 Вт. Зазвичай моделі ДБЖ йдуть 18-36 Вт, тому навіть мінімальної моделі на 18 Вт для живлення класичного роутера цілком достатньо. Якщо ви плануєте через ДБЖ живити і інші пристрої, наприклад, ще один роутер чи оптичний термінал, необхідно враховувати потужність і тих пристроїв також, сумуючи їх. Як під'єднати Wi-Fi роутер при відключеннях світла до ДБЖ? Першим ділом необхідно від'єднати блок живлення Wi-Fi роутера. Далі із наявних перехідників в комплекті ДБЖ обрати потрібний нам. Наприклад, ми використовуємо перехідник на один вхід і один вихід. Підключаємо його у ДБЖ у відповідний вхід. На джерелі безперебійного живлення є декілька виходів на 5, 9 або 12 вольт. Ми підключаємо наш Wi-Fi роутер у відповідний йому по напрузі. Тобто необхідно на блоці живлення подивитися, яка напруга самого блоку живлення, і у відповідний порт включити кабель. Джерело безперебійного живлення підключений постійно до живлення до мережі 220. Таким чином, при відключенні світла він автоматично живить ваш Wi-Fi роутер. І швидкість перемикання настільки швидка, що сигнал не зникає і ви постійно залишаєтесь в інтернеті без переривань. А коли світло з'являється, ДБЖ автоматично заряджається до необхідної йому ємності. І далі працює вже як безперебійник. В технології PON є додаткове обладнання, яке необхідно живити в квартирі. Це оптичний термінал. Відповідно, не забуваємо обов'язково враховувати його потужність, яку ми перевіряємо, дивлячись на блок живлення або на звороті самого термінала. Для підключення Wi-Fi роутера і ДБЖ в комплекті безперебійника йде подвійний кабель, який розгалужує живлення на два пристрої. При відключенні світла нам необхідно відключити живлення від Wi-Fi роутера та від оптичного терміналу. З комплекту ДБЖ обираємо перехідник або розгалужувач, або два ось таких от сумісно. В залежності від того, чи однакової напруги у нас Wi-Fi роутер та термінал. Першим підключаємо Wi-Fi роутер у 9 вольт, тому що він у нас 9 вольтовий. Іншим підключаємо оптичний термінал у 12-вольтовий порт, тому що він у нас 12 вольт. Термінал працює, Wi-Fi роутер працює, блок живлення також працює. Інтернет з'явиться за декілька хвилин. Для того, щоб ваші пристрої не вийшли з ладу, дотримуйтеся правильного вольтажу, вмикаючи перехідник у правильний порт ДБЖ.